Я практичний психолог, працюю в психології двадцять років. Я можу допомогти, але дуже важко дати відповідь діткам на запитання, коли ми повернемось додому. Посттравматичний синдром – це річ, яка буде давати взнаки. Наше основне завдання – показати, як можна прожити ці почуття, як не закритися, і як використати свій ресурс і звідки його брати. Я бачу своє призначення допомагати людям. Кожна дитина, котра розказала про свою мрію, перевернула моє життя.